Анна Київська, королева Франції, донька Ярослава Мудрого, онука Володимира Великого, княгиня із Києва, найрозвиненішої столиці Європи в XI столітті. Анна – одна з найвидатніших жінок середньовіччя, що прославила Україну на всю Європу. У 1051 році Анна Ярославна одружилася з французьким монархом Генріхом І і стала королевою Франції. Востаннє ім'я Анни Ярославни стоїть на документі 1075 року. Подальша її доля невідома. Наприкінці 17 століття вчений абат Менетріє виявив надгробок Анни Ярославни у церкві Вільєрського абатства поблизу міста Етамп у Франції. Напис на надгробку: «Тут лежить пані Анна, вдова короля Генріха». В історії Франції вона назавжди залишиться як прабабця майже 30 французьких королів. Наявність українських генів у крові французьких королів прослідковується до 1848 року.